Та женися на кому хочеш, він не твій батько. На резервному каналі писав відео про те, що в повоєнні часи, коли чоловіків не вистачало, були чоловіки в селі, які могли мати дітей від багатьох жінок. Ну, це було своєрідне таке відновлення популяції. І тут клієнт на фоні цього нагадав один з анекдотів. Коли приходить син до батька і каже: "Батько, я хочу взяти собі за дружини Оксану". А він каже: "Сину, ти знаєш, в мене в юності були помилки. Оксана твоя рідна сестра, не одружуйся з нею". Проходить деякий час, він приходить знову, каже: "Я тут подумав, от Валентина гарна партія, я буду з нею одружуватись". Він: "Сину, ти розумієш, Валентина теж твоя рідна сестра". Проходить ще деякий час, він підходить до нього і каже: "А от Тетяна, Тетяна, дивись, яка". Він каже: "Ну, дивись, Тетяна теж, і ти взагалі так краще з нашого села собі дружину не шукай". Він підходить до матері, засмучений, розказує їй цю історію. Вона каже: "Та Боже, женись на кому хочеш. В цьому районі у тебе рідних братів-сестер немає". А ви як відноситесь до неспівпадіння біологічного і документального рідства? Коли по документах вказаний один батько, а насправді батьком є сусід Петро.